Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про одне досить дивне рішення виконкому Дніпровської міської ради, яке з'явилося, увага, в перший день повномасштабної російської агресії. Чому дивне? Я сподіваюся, нашим глядачам стане зрозумілішим трохи пізніше. А зараз я хочу нагадати всім той перший день двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. З самого ранку надходять повідомлення про ракетні обстріли військової та цивільної інфраструктури по всій країні. Українська влада закликає довіряти виключно інформації з надійних ЗМІ або з офіційних джерел, не поширювати фейки. Українська армія відбила перші потужні спроби прорвати оборону, попри те, що росіянам таки вдалося просунутися на кілька кілометрів по деяких напрямках.
Ось так воно і було. В цей день багатьом з нас прийшлося приймати багато рішень, і в таких ситуаціях кожен думає про те, що для нього найважливіше, і про те, від чого залежить його виживання. То що ж для очільників Дніпра виявилося головним питанням у перший день війни, давайте розбиратися разом. Отже, поки наш міський голова, переховуючись з переляку у себе в бункері, розмірковував, який саме суп зварити із своїх папуг та збирав підлеглих на сумнозвісну зум-нараду, його більш сміливі заступники таки провели позачергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному стояли, по-перше, зміни до бюджету, ну, зрозуміло, гроші насамперед. По-друге, сприяння теробороні, також зрозуміло, але там є нюанси. По-третє, про тарифи на тепло. Тут мерського зама Михайла Лисенка дуже занепокоїло формування цих тарифів. Він тоді ще не встиг вигадати боротьбу з фарбованими мітками та супутниковими антенами. А ось вишенькою на торті стало останнє рішення за номером триста вісімдесят п'ять, яке має назву «Про затвердження положення про порядок обстеження стану житлових будинків та житлових приміщень з метою встановлення їх відповідності санітарним і технічним вимогам та визнання житлових будинків і житлових приміщень непридатними для проживання». Ось тут увага! Нагадаю, двадцять четверте лютого, навкруги вибухи, війна, евакуація. А виконком вирішує, як саме визнавати нерухоме майно непридатним для житла. А для чого це? Відповідь криється як в самому прийнятому положенні, так і в наступних подіях, які відбулися минулого року. Тож дивимось офіційні документи. В пункті десятому положення про обстеження житлових будинків та приміщень, яке затверджено двадцять четвертого лютого двадцять другого року, йдеться про таке.
Виконавчий комітет міської ради приймає рішення про непридатність житлового будинку, житлового приміщення для проживання або можливість його використання в інших цілях чи про, увага, знесення житлового будинку. Дивіться, як виходить зручно. Тепер, якщо ваша нерухомість зненацька опиниться в полі зору, а точніше на землі, яка впаде в око нашим очільникам, вони своєю тісною компашкою можуть просто прийняти рішення і знести її. А от про компенсацію вартості знесеного майна в положенні нічого не вказано. Щоправда, пунктом одинадцятим дозволяється оскаржити це рішення протягом п'ятнадцяти діб, але така дрібниця дуже легко нівелюється. Як? Ми покажемо вам на прикладі. В нашому місті є відомий проспект Гагаріна. Коли за часів застою він взагалі вважався урядовою трасою, бо всі кортежі з високопосадовцями їхали з аеропорту до центру саме цим маршрутом. Крім того, саме вздовж цього проспекту розмістилися найкращі виші Дніпра: Дніпровський національний університет, Український державний університет науки і технологій, колишній ДІІТ, Університет внутрішніх справ, Металургійна академія, Хіміко-технологічний університет, чисельні парки і ботанічний сад. Тобто цей район міста за всіх часів відносили до елітного, і бізнесова інфраструктура тут розвивалася доволі жваво. Але прийшла війна до нас з вами. Але, здається, не до мародерів з міської ради, бо хто такі мародери? Це ті, хто привласнює чуже майно, залишене його господарями при порятунку від війни або якоїсь іншої біди. В нашому випадку ділкам від мерії прийшлася до вподоби територія майже навпроти Д Н У за адресою проспект Гагаріна, сто один, літера А. Кожен дніпрянин неодноразово проїздив повз такого собі оазису за парканом поряд з будівлею Київстару, там, де знаходиться стара телерадіовежа. Так от, саме за цією адресою п'ятого травня двадцять другого року і навідалася новостворена комісія у складі наближених до мера осіб. Улюбленого зама Філатова Михайла Лисенка, директора департаменту Ж К Г Владислава Грицая, обдарованої молодої особи в шортиках Марини Путніної, не плутати з Путіною, двох депутатів Андрієнка від «Пропозиції» та Губерта від О Пзе Ж. І знову цей партійний тандем О Пзе Ж «Пропозиція». А також головного придворного архітектора Дмитра Волика та ще трьох менш відомих осіб. Було оперативно складено акт про те, що експлуатація об'єкту має бути припинена шляхом його знесення. А далі взагалі починаються дива. Не дочекавшись, коли пройдуть оті самі п'ятнадцять діб, Відведені власнику на оскарження, виконком міськради десятого травня виносить рішення номер п'ятсот один про знесення цього об'єкту нерухомості. Тобто від часу візиту пройшло лише усього п'ять діб. Ще раз акцентуємо увагу, це травень двадцять другого року. В країні діє воєнний стан. Багато людей евакуювалися за кордон. А міськрада так квапиться накласти лапу на майно, що не дотримується власного положення. Мало того, що експертизу проводять люди без фахової освіти, така собі команда Швондера, так і на засіданні по цьому питанню виступає ще одна скандально відома персона – начальниця інспекції з питань праці Тетяна Янушкевич. До відома, інспекція з питань праці – це виконавчий орган міськради у складі тридцяти трьох працівників, що підпорядковується безпосередньо меру Дніпра Борису Філатову і яка за законом України вже давно мала бути ліквідована. Але і це ще не все. Не пройшло і півроку, як з'являється ще одне рішення міської ради Дніпра за номером сто два нуль сім від двадцять першого вересня двадцять другого року, в якому йдеться, зокрема, про таке. Про надання товариству «Салют С» дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по проспекту Гагаріна сто один А, сто один Б, сто один Д, сто один К і сто один Л у Соборному районі по фактичному розміщенню житлових будівель та господарських споруд. Давайте дивитись мапу. Тому що незрозуміло, яким чином акт, складений на одну будівлю Гагаріна сто один літера А, надає можливість розробляти проєкт на місці п'яти будівель. І, як видно на мапі, загальна площа майбутньої забудови складає близько двох гектарів землі на червоній лінії. А тепер виникає ще одне питання. Для кого так оперативно відпрацьовують цю сумнівну схему виконавчі органи нашої Дніпровської мерії? Що ж це за таке пріоритетне підприємництво? Відповідь знаходимо також в офіційних джерелах. Директором цієї товки є Паланчук Дмитро Вікторович, і статутний капітал цього гіперзабудовника аж тисяча двісті гривень. Тобто, якщо щось піде не так, це підприємство навіть погасити борги не зможе. Але в тих самих реєстрах знаходимо інформацію, що пан Паланчук є бенефіціаром десяти відсотків ще в одній фірмі – акціонерному товаристві закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Афіна», в якому дев'яносто відсотків тримає Левін Олег Ігорович. І статутний капітал цього товариства складає майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. До того ж, головний бенефіціар А Т «Афіна», пан Левін, є водночас і засновником товариства «Дайтона Груп» та найближчим другом сумно відомого лондонського візіонера. Він же начальник штабу лондонської тероборони.
Це та сама Дайтона Груп, що фігурувала у скандалі із забудовою Київського Протасового Яру, проти якого боровся загиблий герой України Роман Ратушний. Маленький ліричний відступ. Забудова міста як така, в принципі, явище позитивне. Це розвиток інфраструктури, нові робочі місця та сучасний вигляд навколишнього середовища. Але приватні забудовники, згідно із законом, мають сплачувати до міського бюджету або орендну плату за землю, або викупляти її. Причому цей процес має бути також відкритим шляхом проведення аукціонів. Чого не скажеш про дійових осіб цієї вистави. І така вистава в нашому місті не одна. Будь-хто може побачити в Дніпрі цілі острови занедбаних споруд та історичних будівель, які тишком зникали раніше і продовжують зникати навіть під час війни. Це і відомий кінотеатр «Салют», і зникла історична будівля лікарні Червоного Хреста та прилеглої церкви і багато інших, на місці яких повиростали елітні новобудови, власниками яких є дивним чином є оточення нинішнього мера Дніпра та представники проросійських партій. У випадку з земельною ділянкою на проспекті Гагаріна мова йде про територію, ринкова вартість якої складає близько тридцяти мільйонів гривень, яких наше місто, скоріш за все, не побачить. А дніпровська земля непомітно перейде у приватну власність. І головне, нагадаю, рішення про сумнівну оборудку було прийняте в перший день російського повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Ось про що дбали в першу чергу очільники Дніпровської міськради – про власні шкурні інтереси. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Наступної п'ятниці о п'ятнадцятій тридцять ми, як завжди, надамо вам факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!